Доброго дня. Зараз 17 вересня, зніму коротке відео. От часто в коментарі я там зустрічаю, що от ви показуєте там розказуєте про один сорт, а в мене він зовсім по-іншому. Там ви кажете, що він там гарно забарвлюється, нічим не хворіє, а от мене навпаки. Хочу сказати, що коли часто знімаємо огляд, то не треба брати це як істину. І багато дуже різних погодних умов впливає, підщепа та ж сама. Я от щойно відео знімав там, як сорт чемпіон показує себе на різних підщепах. Там і розміри різні, і окрас зовсім різний. І це ж один той самий сорт, і живець брався один той самий. І тут, в моєму регіоні ж, він по-різному себе веде на різних підщепах. А тому от, якщо в мене, наприклад, може все нормально бути, або окрас там такий, то не обов'язково, що це по всій Україні скрізь так. А зараз для прикладу от покажу, що міф розвію, скажімо так, про азіатів. От ми привикли, що азіати — це суперімунники і нічим не хворіють, і взагалі їм нічого не страшне. І, ну, як заводилися у нас, вони заводилися в Україну ще років 5-6 тому, то от дійсно таке було, і в мене проблем не було. А тут я прищеплював на карликовому подвої грушу. Ну, тут в мене груша Шенлі. Я брав, думав, що прищепив Чойро, а вийшло Шенлі. Трошки перепутав. Тут ще взяв і на карликовому подвої прищепив такий крупноплідний сорт, як Дербалью. Ну, і то ще посеред стежки. І, звісно, дербалью я буду прибирати, а тут я буду, в мене тут уже шинсейки, тут буду прищеплювати секвої. Красиво дуже буде, такий бронзовий окрас у неї. Думаю, тут їй буде чудово. Звичайно, що пересаджувати вже нема куди, а на карликовому подвої вона невелика буде. Так от, до чого веду. Оцей рік, не повірив своїм очам, підходжу, ну, ще місяць тому. Я припалив, але факт є факт. От бактеріальний от опік по листям от пішов. От бачимо, навіть зараз. От, щоб не сказали, що це якийсь сорт інший, я показую. Ось.
Аби на місці Шинлі тут був якийсь інший азіат, те саме було б. Можливо, карликовий подвой, який не вважається суперімунним, так вплинув. Бо, ну, решта азіатів там проблем немає. А от тут, от бачимо, казалось би, ну, азійська груша не повинна хворіти, але бачимо, от, як результат, тобто вже потроху починає різні болячки хватати і суперімунники, такі як азіатські груші. Тут, да, знизу таке листя шикарнюче, чисте, хороше, але верхівки трошки от побило. Тут на Чоїро взагалі все чисто, гарно. І, ну, тут дуже для мене дорогі щеплення були, сорти тут, тому я тут трошки приглядаю. Ну, то обробітки теж ті самі. Ну, дві обробітки, здається, було. Весна пізня, літо дощове. І, звичайно, це сказалося. Особливо, як завжди, прихворіла груша стрийська. Ну, це для неї нормально. Це кожен рік, там, де не достав трошки, от уже воно бактеріальний опік, треба буде обрізати. От. Ну, це груші нашої селекції, європейські, да, вони цим хворіють. От азіати, от вперше замітив, тому кажу, що все може бути від різних обставин, умов кліматичних, підщепа, там ще якісь фактори впливають, тому коли робимо огляди, то, ну, не треба вважати, що це саме так, а не інакше. Це, ну, відсотків на 70, скажімо так. Що от в моєму регіоні на Київщині от так, наприклад, і так. О, це треба теж мати на увазі, коли, ну, вибираємо сорти там, які треба садити в саду. І коли бачимо якийсь огляд, то не треба думати, що саме у вас буде точно так. Можливо, буде і краще, а можливо і гірше. Ну, отакий невеличке відео на цю тему. Пишіть коментарі, що думаєте. Дякую за увагу.